Засудженим є 19-річний львів'янин, який потрапив у поле зору ворога, коли шукав заробіток на Telegram-каналах. На одному із пабліків юнак отримав пропозицію швидкого заробітку в обмін на співпрацю та виконання певних завдань. За інструкцією, молодик спочатку відстежував авто українських захисників, далі фотографував їх та надсилав куратору. Отримавши медіафайли, ворог надавав вказівку на знищення потенційних цілей. За таким алгоритмом фігурант підпалив авто військовослужбовця бойової бригади ЗСУ. Після виконання тестового завдання йому доручили залучити інших молодиків для здійснення серії підпалів автівок ЗСУ по всьому місту. Згодом разом із неповнолітнім він підпалив ще два автомобілі. Для звіту про виконане завдання хлопці фіксували свої дії на відео. Контррозвідка Служби безпеки України затримала на гарячому фігуранта разом із спільником у липні 2024 року. Зараз же на підставі зібраних доказів суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України.